Маріуполь – це Україна. Які б захмарні результати псевдореферендуму на тимчасово окупованій території не оголошували рашисти. І маріупольці, котрі вимушено покинули рідне місто, понад усе вірять, вже найближчим часом повернуться додому.
Я не готова повертатися, я вже на пів дороги стою. Як тільки наші туди повертаються, я перша побіжу туди і відіпхаю до кордону тих, хто зараз підтримує орків. Підтримую тих, хто зрівняв з землею Маріуполь, я їх нікого не пробачаю. В мене є такий, знаєте, зошит. <laughs> Я всіх туди записую. І я повернуся, і я просто передивлюся і знайду кожного, хто то зробив.
Втеча від війни вже друга у житті реабілітолога Анастасії Вовк. Корінна донечанка, в 2014-му вона переїхала до Маріуполя. Тоді, каже, свідомо зробила свій вибір. Жити в окупованому московитами Донецьку просто не могла. Тоді жінка й гадки не мала, що через 8 років вона знову похапцем намагатиметься втиснути налагоджене життя у тривожну валізу і тікати в нікуди.
І ми вже складали таку тривожну сумку, такий рюкзак, тобто те, що можна взяти на плечі. Ми не брали речі, ми не брали нічого. Ми взяли документи і, може, якісь архіви, тобто фотографії, щось таке, все. Тобто ми так і виїжджали. У нас була дитяча сумка і наші сумки з документами, все.
Нині в тиловому Івано-Франківську Настя долучається до всіх громадських ініціатив маріупольців, але думками знову і знову повертається туди, у зимову холоднечу, голод і безупинні обстріли міста Марії.
У нас не було зв'язку, води, газу, тепла, світла, ну нічого не було. Повністю комунікація, повністю окупація і постійні обстріли, постійна авіація, постійна артилерія, постійні, тобто ну, це було постійно. Це було, якщо вже там 15 хвилин немає літаків, якщо вони не літають, якщо немає артилерії, то ти вже так от робиш і чекаєш, що ж має відбутися, що вони роблять таку перерву. Летить авіація, прилітає знаряд, і в тебе будинок, він просто отак от сходить, знаєте, ну, і сходить назад. А ти розумієш, що ти накриваєшся ковдрою, коли особливо там у нас була команда літак. От якщо літак, то ти накриваєшся ковдрою і віриш, що вона тебе врятує.
Її будинку в Маріуполі, каже Настя, більше немає. Ворожий снаряд влучив в оселю, а ще два поруч. Тепер на цьому місці величезна діра діаметром 15 метрів. Свій переляк і відчуття неминучої загибелі жінка пам'ятає досі.
Коли ми запхали в кут дітей, накрили їх собою, і вже мама наша каже: Господи, я прошу тільки, якщо нам судилося всім тут померти, щоб це було раз і ніхто не побачив один одного. Ну, типу, все.
Саме тоді жінка разом з родиною і вирішила евакуюватись. Проте вибратися з-під окупації було непросто. Після кількатижневих пошуків транспорту Насті пощастило виїхати з Маріуполя і добратися до одного з приміських сіл, а потім знайти волонтерів Червоного Хреста, які погодилися забрати 4 десятки людей до Запоріжжя.
У нас хлопці стояли всю дорогу, <laughs> вони були завалені речами якимось. Я з собакою їхала з великої хаски, я вперше сиділа, тобто коли на кожному блокпості хлопці виходять, ми вперше з собакою спочатку виходимо і по моєму сидінню всі перелазили, бо тобто не могли вийти. 22 блокпости проїхали, типу, русських, які там типу запитували, що ну, дуже багато всього було, як вони казали, що ми вас там розстріляємо. Ну, ми не знали, доїдемо, чи ми всі доїдемо. Тобто водій нам дав, він каже, що ми будемо їхати, але якщо буде на кону, типу, один лишається, то всі інші їдуть. Якщо когось лишать, ми будемо лишати і їхати далі. І для нас це було, ну, типу, дуже страшно, щоб нікого не лишилося. І перший блокпост, коли якраз ми під'їжджали до Запоріжжя, ой, і наші відкривають, типу, двері і кажуть, ну що, типу, добро пожаловать домой, дівчата, хлопці, слава Україні! Ми такі, героям слава, ми як почали плакати, ну, типу, це було так, ой, то наші що.
На щастя, всі вони дісталися спершу до Запоріжжя, а згодом до Івано-Франківська. Нині тут жінка намагається налагодити життя, а ще волонтерити, допомагаючи українським військовим. Понад усе сподівається, що обов'язково повернеться до рідного українського Маріуполя, міста, за яким навіть через півроку життя на відстані 1500 кілометрів продовжує сумувати.
За морем. Я, знаєте, от коли жила в Маріуполі, то я думала, що ну не піду я зараз на море, ну схожу потім, ну схожу потім, ну схожу, ну нічого, що, воно ж нікуди не дінеться. А зараз сидиш і думаєш, господи, зараз би от вийти на море, просто сісти, послухати волни, почути то повітря, вдихнути і зробити просто, знаєте, таке, ну, типу, релакс. А ну, нема.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.